Чому підтікає масло з-під кришки заливної горловини? Причини на це дві. Перша – це сама кришка. Можливо, вона від часу вже деформована, або е, спрацювався ущільнювач гумовий, який з часом також пересихає. І ще одна причина тут же ж може бути – це кривизна прилягаючої частини горловини самої. Ось тут. Що не дає ущільнювачу рівномірно прилягти. Ще одна причина, чому може текти звідси масло, це підвищений тиск картерних газів, вентиляція яких недостатня по причині того, що або ж забита трубка, або ж клапанній кришці сепаратор, або по іншій причині чомусь не виводяться картерні гази і йде підвищений їх тиск. Ще також підвищений тиск картерних газів може бути на зношеному двигуні, коли вже поршнева група зношена, йде прорив кар-, в картери газів, на фоні цього виростає тиск і потім з усіх щілин підтікає масло, де тільки можна. З усіх ущільнювачів, з прокладочок, з кришок заливних. Але це вже інша історія. Тож, якщо у вас підтікає масло з кришки заливної, спочатку перевірте, чи вона рівна сама кришка та прилягаюча частина від неї, і перевірте прокладочку. Всім дякую за перегляд.